Як зробити сучасний будинок недорого? Ніяк. Добре, зараз розповім усі наші секрети на прикладі у цих двох будинків. Все по порядку. Вмощуйтесь зручніше, заварюйте каву, чай і поїхали. По-перше, об'єм будівлі равно ціна дому. Тому в першу чергу ми пропонуємо підхід до цільного планування, а саме кожен метр будівлі повинен бути задіяний. Великі кімнати у смітник, мінімум холів і коридорів. Якщо є місце на майданчику, робимо одноповерховий будинок без сходів, які забирають багато грошей, сили на їх подолання. Багато кімнат теж не потрібно робити. На всяк випадок, або якщо хтось в гості приїде, чи може там діти на старості літ почнуть плодитися і нам стане тісно. Я вас упевню, що вони довго з вами не захочуть ділити одну кухню і туалет. По-друге, конструктивні рішення, які ми пропонуємо задля стилю мінімалізму. Найголовніше – це прямі та легкі форми. Можна сказати, що прямокутник – це ідеальний варіант для цього стилю та в рамках нашої концепції. Чим простіше конструкція, тим дешевше. Це, я думаю, зрозуміло всім. Стіни ми пропонуємо з газобетону. Разом з залізобетонними конструкціями вони створюють прості та в один час стильні рішення для вашого неповторного екстер'єру. Покрівлю ми пропонуємо плоску. Це сучасно і, як не дивно, дуже доцільно. Чому саме, спитаєте ви? Дивіться наш ролик про плоскі покрівлі, залишимо ссылочку десь тут. Далі, панорамні вікна. Ви навіть не уявляєте, яке це задоволення сидіти за таким вікном, пити каву, або щось міцніше, або ще займатися більш цікавішими справами, а за вікном злива або заметіль. Велика вітальня – це не розкіш, а необхідність. Чому? Тому що 70% часу ми проводимо саме тут. Як правило, кухню ми робимо спільно з нею, щоб далеко не бігати. Стеля теж повинна бути максимальною, біля 3 метрів, але з цим головне не переборщити. Тепер поговоримо про матеріали. Якщо ви не в курсі, 70% ціни помешкання – це саме те, з чого воно зроблено. Ми розуміємо, що закон «ціна дорівнює якість» працює, але не слід зловживати цим. Треба розраховувати свої сили, щоб не залишитись дорогою недобудовою. По стінам теж все більш-менш зрозуміло. Ринок і так показує, куди треба дивитись. 80% приватних будинків зараз будуються з газобетону. Не буду розумнічати чому. Всі і так в курсі, що він дешевше, тепліше і простіше у використанні, чим будь-що.
Дах, як вже казав, плоский, тому у якості перекриття ідеально використовувати пустотні плити. Для цього треба в першу чергу враховувати такі фактори, як під'їзд на майданчик та можливість монтажу. А то буде як з рашкою. Хотіли за 3 дні, а тепер не знають, як вийти з цієї ситуації. Підгонка плит на стадії планування проєкту – це дуже важливо, щоб монолітних ділянок не було забагато. А то зникає доцільність їх використання. У якості покрівлі ми обираємо ПВХ-мембрану, наприклад, Баудер. Строк її експлуатації 50 років. Це той випадок, як кажуть, зробив і забув. Да і рубероїд не набагато дешевше. Утеплювач ми рекомендуємо від 100 мм мінеральної вати. На даху 200 мм пінопласту. Утеплювати газобетоном газобетон – це як хліб змащувати хлібом. Візьміть одразу товщі стіни і буде вам щастя. Сучасні будинки в мінімалістичному стилі, як правило, облицьовуються штукатурками. Ми в своїх проєктах використовуємо камінцеві, церезит або ауру. Є багато більш дешевих варіантів, але тут, як то кажуть, скупий платить двічі. А щоб не переборщити з мінімалістичним стилем, використовуйте декоративні вставки з деревини або каменя. Якщо вам не подобаються натуральні матеріали, спробуйте плитку під дерево або метал. Їх не треба обслуговувати кожні 3-5 років. Тут кожному на свій смак. Ось такий нехитрий план, як зробити сучасний дім недорого. До речі, якщо вам потрібен сучасний будинок і ви не мазохіст, тобто не маєте бажання і часу проходити 7 кіл аду по всіх етапах будівництва, а саме пошуки ділянки, проєктування будинку, вникаючи во всі тонкощі планування, потім пошук адекватних будівельників, які вас не взують. І саме головне, багато часу і нервів на саме будівництво. То у нас є для вас готові сучасні будинки під чистову обробку. Тобто вам залишилось тільки обрати колір стін, дизайн стелі і купівля плитки. Ми розуміємо, що кінцеву внутрішню обробку буде робити сам господар. Тут кожному не догодиш, кому бетонне скло, а кому ліпнину з позолотою. Що, власне, по плануванню? Обидва будинки схожі по 120 метрів квадратних. Мають по 3 спальні, по 2 санузли, є велика вітальня сумісно з кухнею, котельні, коридор з гардеробом. Усе максимально комфортно, як ви любите. Великі панорамні вікна з виходом на терасу, де ви будете відпочивати, чи може веселитись, святкуючи нашу перемогу. Звісно, тепла підлога, електрика по всім сучасним стандартам. Тепер давайте я вам розповім про ділянки.
По-перше, вони знаходяться в мальовничому котеджному містечку Родичі. Це за кільцевою від Олексіївки. Самі ділянки по 6 соток. На них розташовані будинки і навіси під машини. Навіси з автоматичними воротами та стильною покрівлею. Огорожу ми виконали з металу та деревини. Нам хотілося максимально легку та елегантну конструкцію. Не зовсім розумію, навіщо робити 6-метровий кам'яний паркан. Якщо у вас є гроші на такий, то краще купити дачу в горах і сховатись там. Зрозуміло, що вода зі своєї свердловини, а каналізація у септик. Електрику завели по 15 кВт на три фази. Якщо додати на дах сонячні панелі, можна повністю автоматизувати будинок і ні від кого не залежати. Коротше кажучи, ми за те, щоб жити і насолоджуватись життям, а не зістаритись на будівельному майданчику. Тож, висновки. Ми всі розуміємо, що світ не стоїть на місці. Намагаємось рухатись уперед, не те, що наш північний сусід. Те, що зараз буде у тренді, через пару років буде застаріле. Але мені здається, що саме стиль мінімалізму буде жити довго. І головне, що він дає можливість до модернізації. Хлопці та дівчата, ми знаходимося у Харкові, але працюємо по всій території України. Тому звертайтесь до нас за проєктами, за будівництвом або за реконструкціями. І наостанок, ролик такого формату, а саме українською мовою, ми записуємо вперше. Тому, будь ласка, напишіть в коментарях думку з цього приводу. Якщо цей ролик набере достатньо відгуків, то ми будемо продовжувати так і далі. Підписуйтесь заради українського Ютубу, віримо в ЗСУ та допомагаємо один одному. Всім пока!